Як намалювати та зберегти, наприклад, корабель з геометричних фігур? Обираємо потрібні нам фігури. Так. Прямокутник. Можна спершу намалювати усі фігури, а потім ніби з конструктора зібрати свій малюнок. Розмальовувати я буду після того, як вже зберу малюнок. Тепер перевертаємо усі фігури. Щоб редагувати розмір фігури, ми розтягуємо її за куточки. Також вирівнюємо положення. Щоб все було рівно, нам допомагає квадратна сітка аркуша. Не знаю, мабуть, парус я не буду робити, я зроблю ще один блок та ілюмінатор. Проявляйте творчість. Після того, як ви використали усі потрібні вам геометричні фігури і ви задоволені результатом, треба додати фон та зберегти свій малюнок. Не забудьте його розфарбувати. Ну і додаю ще ілюмінатори.
Щоб фігура вийшла ідеально правильно, от як ви бачите, зараз у мене правильний ідеальний круг, а не овал. Тобто, так, якщо я буду розтягувати, вийде просто овал. Використовуйте клавішу Shift. Коли ви малюєте, натискаючи клавішу Shift, ви ніколи не намалюєте ось такий овал. Завжди буде правильна геометрична фігура. Якщо потрібно дві фігури, можна просто її скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V. Раз ілюмінатор. Оці лінії допомагають вам, які з'являються, рівно розташувати свої об'єкти. Залишити, може потім як сонце, але поки що видалю. Так, і я, мабуть, зроблю поверхню моря. Поверхню моря зроблю теж прямокутником, щоб мати змогу розділити фон на дві частини – небо та море. Не береться. Що робити, якщо ви хочете посунути свою фігуру? Трішечки зараз пізніше покажу. Перше, розмальовуємо. Клацаємо на кожній фігурі, обираємо їй колір заливки, обираємо навіть колір контуру цієї фігури, можна навіть змінити лінії, товщину ліній. Таким чином треба розфарбувати усю фігуру. Але щоб її рухати, ми можемо групувати фігури. Тобто ми можемо виділити таким чином наш малюнок і переносити його не по частинам, а разом. Бачите, рухається. Ну, наприклад, ось так. Щоб не переміщати кожну фігуру. Тепер дуже важливо правильно зберегти. Даємо ось тут зверху назву і обов'язково зберігаємо. Перший спосіб – це файл і обрати зберегти, або завантажити собі на комп'ютер, або поділитися посиланням, так як ми робили з усіма документами. Також поділитися посиланням можна, натиснувши синю клавішу «Поділитися».
Не забуваємо зробити посилання з відкритим доступом, щоб його можна було переглядати. Як це зробити, зараз покажу. Обираємо необмежений доступ, а усі, хто має посилання, і встановлюємо рівень прав. Може переглядати. Залишаємо, копіюємо посилання, готово, і це посилання надсилаємо у Humany. Або можна просто надіслати скріншот.